Після створення нового профілю пацієнта у програмі FinScan виберіть пацієнта. Виберіть режим К Т-сканування. На правій панелі натисніть «Область сканування». Спочатку оберіть режим «Scout». Потім виберіть поле огляду шістнадцять на десять для реконструкції. Натисніть «Підготувати». Після завершення підготовки натисніть «Старт», щоб почати сканування. Після завершення реконструкції попросіть пацієнта зберігати правильне положення для наступного сканування. У спливаючому вікні виберіть поле огляду вісім на вісім або чотири на чотири і оберіть зону для реконструкції. Після вибору натисніть «Обчислити ар о ай». Коли з'явиться червона рамка, натисніть ОК. У параметрах сканування виберіть звичайний режим. Натисніть «Підготувати». Після завершення підготовки натисніть «Старт», щоб почати сканування. Після завершення сканування дочекайтесь завершення реконструкції. Після завершення реконструкції буде згенеровано зображення.